Декартові координати точки в просторі. Задача тридцять вісім п'ятнадцять. Куб розміщено в прямокутній системі координат, так як показано на рисунку тридцять вісім шість. Точка А має координати один, мінус один, нуль. Так, один, мінус один, нуль. Вона лежить, ця точка, в площині ікс ігрек. То вгору вона не піднімається відносно цієї площини і вниз не опускається. Потрібно знайти координати решти вершин куба. Дивимося на рисунок, бачимо, що вісь Z проходить через точки перетину діагонали відповідно ниж... верхньої та нижньої основ, тобто через вісь куба. Розглянути трикутник А О Д. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл, цей трикутник рівнобедрений. Вісь іксів виступає прямою, яка проходить через висоту і медіану і бісектрису цього трикутника. Отже, точки А та Д симетричні відносно осі Х. Значить, координата точки Д по Х так само один, а по Y протилежне значення до того, яке ми мали в точці, в точці А, і по Z нуль. Так, у куба усі ребра рівні. Ми маємо довжину, довжину ребра від мінус одного до одного, маємо дві одиниці. Так, тепер знайдемо координати точки С. Так, по вісі Х це у нас мінус одиниця. По вісі Y одиниця. І точка знаходиться в площині ікс ігрек, значить по Z нуль. Так, точку B напишу тут. Так, по Х теж мінус одиниця, по Y мінус одиниця і по Z нуль.
Так, оскільки ребро дві одиниці, то точки А один, Б один, С один, Д один матимуть такі ж координати, як і нижньої основи, окрім останньої координати Z, де в нас буде двійка. Значить, А один, Б один, С один, Д один. Так, один мінус один, два. Мінус один мінус один, два. Мінус один, один, два. І остання точка Д один, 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 два. один, один, два. Так, подібна вправа тридцять вісім шістнадцять. Задача тридцять вісім сімнадцять. Точки А і С є вершинами квадрата А Б С Д. Знайдіть площу цього квадрата. Так, нагадую, що позначення вершин багатокутника ми робимо за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Точка А і точка С є вершинами не сусідніми, а протилежними. Отже, вони є кінцями діагоналі. Існує формула площі квадрата за відомою діагоналлю. Одна друга діагональ у квадраті. У ромба формула одна друга D один, D два. Так, треба знайти довжину діагоналі. Це довжина відрізка А С або ж відстань між точками А і С. Пам'ятаємо формулу. Потрібно відняти відповідні координати і цю різницю піднести до квадрата. Можна віднімати від трійки мінус одиницю, матимемо чотири. Можна від мінус одиниці віднімати трійку, буде мінус чотири, і підносимо до квадрата шістнадцять. Ну, напишу чотири в квадраті. Плюс. Мінус два відняти два, мінус чотири в квадраті. І шість відняти мінус чотири, десять у квадраті.
Так, шістнадцять, шістнадцять і сто. Маємо корінь із ста тридцяти двох. Підставляємо у формулу площі. Корінь із ста тридцяти двох і до квадрата. Знак арифметичного квадратного кореня пропадає. І сто тридцять два поділити на два, сто тридцять поділити на два – шістдесят п'ять, і два поділити на два – один, шістдесят шість одиниць квадратних. Відповідь. Одиниць квадратних. Так, тридцять вісім вісімнадцять додому. тридцять вісім дев'ятнадцять. Точка С, середина відрізка. А Д. Знайти координати точки D. Нехай координати точки D X, Y, Z. І знаємо формулу для знаходження координат середини відрізка. Потрібно додати кінці відрізка і розділити на два. Так. Саме для ординат. Мінус два додати y і на два, і для аплікат. Мінус три додати z і на два. Це координати точки S. Оскільки ми знаємо координати точки S, то ми прирівнюємо п'ятірку до дробу. Мінус один плюс х поділити на два. То звідси х дорівнює десять. І переносимо одиницю з мінусом, маємо її з плюсом, тобто одинадцять. Тоді по y мінус одиниця. Двійку множимо на мінус одиницю мінус два. І переносимо мінус двійку туди, значить y нуль. Так, і нуль. Дріб дорівнює нулю, якщо чисельник дорівнює нулю. Знаменник не дорівнює, значить z дорівнює три. Відповідь. Координати точки D одинадцять, нуль, три. тридцять вісім двадцять. Відстань між точками дорівнює два корені з шести. Знайдіть значення y. Знову формула довжини відрізка або відстані між двома точками.
три відняти один до квадрата плюс y відняти мінус шість, y відняти мінус шість, мінус на мінус дасть плюс, додати шість. І п'ять відняти три, двійка, і в квадраті чотири буде. Так, цю відстань ми знаємо. два корінь із шести. Підставляємо два корінь із шести дорівнює. Так, два у квадраті чотири і два у квадраті чотири. Так, занесемо двійку під знак радикала. Матимемо чотири помножити на шість двадцять чотири під радикалом. І піднесемо ліву та праву частину до квадрата. двадцять чотири дорівнює, радикали пропадають, чотири додати чотири – вісім. Тоді двадцять чотири відняти вісім – шістнадцять. Значить, y плюс шість може дорівнювати чотири, або y додати шість дорівнює мінус чотири. Оскільки чотири до квадрата дає шістнадцять і мінус чотири до квадрата дає результат шістнадцять. Звідси перше значення чотири відняти шість мінус два і друге можливе значення мінус десять. Отже, відповідь мінус два або мінус десять. Таке значення y. Додому тридцять вісім двадцять один, тридцять вісім вісімнадцять, тридцять вісім шістнадцять. Успіхів!